Вадим, підніми ручки, вузенько все. Рухайся, зустрічати треба. Розслабся, розслабся, не спіши. Голову зміщуй. От бачиш, з ударом відразу назад, не стій після удару, не тягнись туди. Пас на голову, Вадик. Та ти що, блін? Вузенько, вузенько, ручки. Праву ручку тримай на місці. І добавляй відразу, чого ти не, не б'єш? Оля, скинь ключі, там Валік прийшов, не береш трубку, він вже чекає там п'ятнадцять хвилин, бля. Валік, туди до балкону ближче, підійди, зараз вона розкине. Зустрічай, зустрічай, праву ручку треба зустрічати, Вадик. З ударами назад, з ударами назад, не гнись. Систепи крутиш, правою, правою починай частіше. Через фінт. Через фінти, Вадик, через фінти. Зустрічати, зустрічати треба. І не один удар, Вадик, серійна робота має бути. Ну, серійно, добавляй три. Три удари б'єш, чого ти не зустрічаєш тут? Бити! Відповідай, відповідай, Вадик. Во! Ручки, ручки на місце. Правою, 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 ліву по печінці б'єш. Дивись за ручкою, бити справа. Вадим, бити справа треба. Давай, зберись. Покажи в, в одне місце, бий в друге. З ударами назад, Вадик, з ударами назад. Відходиш, ну, виходиш назад, б'єш. Б'єш. Хорошо. Стоп.